Абсолютний ступор, ніякої творчості, ніякої взагалі думки ні про бізнес, ні про що. Відбувається такий перерозподіл ринку. Я розридалася, я сказала мамі, я не хочу. Я нічого не хочу. Ти або загубишся серед всіх, або треба щось шукати цікаве. <laughs> Відрізняйся або зникни.
Вітаю всіх! Сьогодні зі мною неповторна дизайнерка українського шикарного вбрання Оксана Полонець. Добрий день вам!
Добрий день.
Сукні пані Оксани купують в тридцяти п'яти країнах світу. І навіть сукні побували на червоних хідниках Оскару. Тому розпочинаємо розмову. Я особисто обожнюю ваш бренд. Щаслива, що ви сьогодні до мене прийшли. Але не можу не почати з того, чим ми зараз всі живемо. У всіх своїх гостей я запитую про двадцять четверте лютого. Як взагалі ви зустріли цей день? Що було? Які були емоції, почуття, що ви робили?
Ну, звичайно, це був шок. Я думаю, як для кожного українця, хоч нас інформували частково про це, але, звичайно, що ми всі думали, що, можливо, якось обійдеться без цього. Це був шок. День розпочався з переписки у Вайбері з моєю командою, коли дівчата всі писали, що робити, що, що, куди. Ніхто не, не міг зорієнтуватися взагалі, що діяти. Потім вже якось частково ми почали приходити в себе. Звичайно, що робочий день було скасовано і кожен займався безпекою своєї родини. Це найголовніше. Потім, напевно, як і всі українці, ми почали аналізувати, чим ми можемо допомогти, кому необхідна допомога, чим ми можемо допомогти, як зберегти свою родину, тому що, звичайно, родина на першому місці, як би то не було.
Ну і ви займаєтеся такою справою. Вишиванка, по-моєму, асоціюється з родиною, з нашим корінням. Як надовго ставали на стоп? Чим займалися після двадцять четвертого? От перший день був вихідний для всіх, всі займалися, а далі що робили, що було у вашому житті, в житті бренду взагалі?
Я можу сказати, що ми на повний стоп практично не ставали. Можливо, це був тиждень, це коли взагалі ми не з'являлися у студії, нікого не було. Насправді я була трішки здивована, що навіть на другий чи на третій день почали приходити якісь запити, люди цікавились вишиванками. <laughs> Для мене це було також трішки дивно, тому що я вважала, що все, на цьому на якийсь період, напевно, діяльність наша закінчиться, тому що війна, кому потрібні якісь речі вишиті, дизайнерські, недешеві. Війна – це, напевно, їжа, ліки і військове, все, що стосується допомоги військовим, ну, зрозуміло, так? Але, на моє здивування, були запити. І навіть ми виїхали з чоловіком за місто до друзів в більш безпечне місце з Києва. І нам приходилось раз в тиждень приїжджати в студію для того, щоб сформувати якісь замовлення. Надсилали за кордон, в Канаду. Українці за кордоном <laughs> захотіли терміново вишиванки.
Ну, скажімо так, підтримували бізнес з перших днів.
Так, так, так.
А, чи тільки за кордоном, чи це навіть українці були, хто запитував?
Були навіть українці, був такий цікавий випадок, коли дівчина телефонує, каже, ви мене вибачається, вибачте, напевно, я якась не така, як всі, ну, мені так емоційно важко, і я хочу якось себе, ну, порадувати. Напевно, я не маю зараз цікавитись сукнями, але мені хочеться сукню, я хочу вдягти сукню і піти до церкви, і таким чином собі трішки, знаєте, якби привести свій емоційний стан в порядок. Українці також цікавились.
А як ви от на таке повідомлення відреагували емоційно? Що ви відчули? Що от ваша сукня може когось врятувати? Це десь із психології моди, напевно, що гарна сукня може якось привести е, в тонус.
Ну, звичайно, мені це було дуже приємно.
Для вас, як для дизайнера.
Ми з цією дівчиною розмовляли хвилин сорок по телефону. Ми одна одній, знаєте, як близьким людям, ми, ми і плакали вдвох з нею, і ділились якимись емоціями. І це дуже приємно. І для мене це дуже важливо, що вишитий одяг, сучасний, дизайнерський, але він дійсно емоційний і може впливати позитивно на емоційний стан людини. Це, це дуже важливо.
А чи були хтось із клієнтів, можливо, чия історія вам запам'яталась?
Я маю багато історій і моїх друзів, і знайомих, які вибиралися з Бучі, з Ірпеня. І коли ти слухаєш це все, ну, всі історії пов'язані з емоціями, з тим, що люди побачили, з тим, як вони були, ну, взагалі збентежені тим, що таке взагалі можливо в двадцять першому столітті. Ну, це ні в які рамки не входить. До цих пір ми не розуміємо, як таке може статися в двадцять першому столітті. Це якесь дикунство. Ну.
Бачу зараз, що ви дуже емоційна людина, і я впевнена, що ви сприймали ці історії близько до серця от, от одразу, коли вони були розказані. Чи не заважало це працювати, чи працювали ви от в цих станах, да, окрім того, щоб з'їздити, зібрати замовлення, якісь інші справи, чи була наснага робити, де ви черпали натхнення, саме дизайнерське, або натхнення взагалі до життя, коли ти читаєш ці новини, особливо перших тижнів, місяців, бачиш потім Ірпінь, Бучу, Е, я особисто впадала в ступор. Як було у вас?
Абсолютний ступор, ніякої творчості, ніякої взагалі думки ні про бізнес, ні про що. Всі, весь день проходив в смс-ках та в телефонних розмовах з друзями, з рідними. У мене батьки в Сумській області, сестра з дітьми в Сумській області. І ну, постійні, кожен, кожен день по двічі, тричі на день ми зізвонюємося, як ви там, де ви сидите, вони в підвалі і діти. Ну, це, це просто було жахіття. Звичайно, що ні про яку творчість в такому стані мови не йде. Коли вже трішки так якось стабілізувалось і принаймні відійшли військові дії від Києва, да, і з інших областей, то тоді вже трішки почали якось приходити в себе. Ну, але, звичайно, поки війна в Україні, остаточно ми не можемо заспокоїтись. Ми маємо всі, кожен українець має своїми діями, будь-якими діями, хто як може, хтось як, хто якою допомогою, благодійністю, ну, будь-якими діями маємо сприяти перемозі.
А чи не думали ви, от коли з'явилася програма переїзду е, бізнесу, перевести в більш безпечні області? Ми розуміємо зараз, що скрізь може впасти ракета, але це все ж таки подалі від кордонів там Білорусі, Росії. Е, чи не думали ви про переїзд із Києва е, кудись на Західну Україну, наприклад? Чи обговорювали це взагалі?
Ну, ми, звичайно, обговорювали, але прийшли висновку, що ну, це, це дуже складно, це неможливо. При тому, коли летять ракети над головою, це все відбувається, перевозити обладнання, яке там займає дуже велику площу, і воно об'ємне, велике, важке, це нереально. Я навіть не знаю, хто би взявся перевозити. Ну, напевно, це можливо було, але ми вирішили перечекати вже, що буде, то й буде.
Як взагалі команда? Чи ви залишились в тому ж самому складі? Чи ви когось відпустили, ну, скажімо так, за кордон в безпечне місце, чи на Західну Україну? Чи взагалі існуєте в тому ж складі?
Склад, звичайно, змінився. Кожна людина приймала рішення особисто в своїй родині. Звичайно, я на це не могла ні впливати, не маю права. Кожен для себе вирішував сам, як кому краще, де, де бути в цей час. Дехто з колективу виїхали за кордон, хтось тимчасово був на Західній Україні, і вже десь з квітня, з середини квітня поступово почали збиратися, і вже в травні ми, ми працювали.
О, ну тобто ви доволі швидко відновили повноцінну роботу.
Так, так. Тому що у нас день вишиванки в травні.
Ну так, логічно, логічно.
<laughs> І коли почали приходити запити, і люди дуже активно почали цікавитись, я вже дівчатам кажу, давайте вже хто може, виходьте. І ми почали вже з початку травня, так більш-менш неповним колективом, але ми вже працювали.
А як у вас взагалі склалася історія з тим, що а, ви хочете бути Дизайнеркою одягу. Як склалася історія з вишиванкою? Чи одразу вишивка прийшла в ваше життя? Звідки взагалі це бажання від мами, бабусі? Яка ваша історія?
Е, Я думаю, що це, це бажання від Бога. І так, знаєте, ще з маличку якимось дивним чином мені це все було вкладено, напевно, в голову, в мої мрії, в мої думки. З дитинства мріяла бути дизайнером. Я з простої української...
Скільки років?
Я не знаю, я якщо згадую своє дитинство, мені здається, що я тоді, знаєте, не усвідомлювала, але вже мала якісь такі задатки, чи як це сказати, тому що я пам'ятаю, що я дуже любила роздивлятися плаття ляльок, як вони пошиті. Я навіть пробувала своїми руками, ну, не маючи обладнання, шити якісь речі, навіть дивилась, як там поясочок, щоб гарно він був. Ну, я згадую зараз, я дивуюсь, як це взагалі могло бути. А коли мені дідусь подарував дитячу швейну машинку, така, знаєте, вона з ручечкою, з такою, я як зараз пам'ятаю, це взагалі був, ну, для мене <laughs> дуже, дуже цінний подарунок.
Тобто ваша перша швейна машинка, вона була іграшкова.
Іграшкова. Вона іграшкова, але вона шила. Вона шила, так. Ну, можливо, ну, не так якісно, як потрібно, але там також ниточка заправлялась і можна було дещо пошити на ній.
То ваші перші сукні ще з дитинства.
Сукні для ляльок я шила і планувала сукні ляльці на, на бал. Купля... Мама давала, я зараз пам'ятаю цей випадок, це, це взагалі дуже унікальне. Мама давала мені кошти якісь там на якісь обіди, да? Я їх потрішки складала і складала не на аби що, а пригледіла в такі були галантерейні магазини <laughs> в ті часи, пригледіла такий, знаєте, бант, ну, з капрону, банти, які дітям в'язали. І я купила метр банта для того, щоб ляльці на бал пошити бальну сукню. Ну, ну так.
Тобто вже тоді, з дитинства.
Тому, тому з дитинства ця мрія, і коли вже прийшов час обирати професію, були різні там казуси у нас. <laughs> Я сама з Сум, там, звичайно, що нема такої професії, нема такого закладу, де можна було б навчитись на по швейній справі. Батьки спочатку не хотіли мене відпускати, кудись їхати, там, ну, звичайно, треба було в Київ їхати.
Класична історія.
Так, класична історія. І тому спочатку я отримала професію технолога хлібопекарного виробництва. Коли я її закінчила, у мене були подружки, тоді, знаєте, в ті часи це ще був Радянський Союз, е, такий журнал був «Бурда», «Бурда мода». <laughs> От я по цьому журналу всім подружкам шила, шила сукні, блузки, собі шила, я була модниця. Е, ну, тобто десь ця закладена риса вже була. І коли вже прийшов час йти на роботу, я зрозуміла, що це не моє. Нічого мене не приваблювало. Е, був такий період, що я просто, знаєте, як такий нервовий, не знаю, зрив, я розридалась, я сказала мамі, я не хочу, я нічого не хочу. Я хочу їхати в Київ. <laughs> Да.
І тут вже мама вас підтримала.
І буквально на другий день ми з батьком зібралися, сіли на потяг і поїхали в Київ дізнаватися, що ж там за та інститут легкої промисловості тоді був.
Я знаю, що ви а, прийшли в професію з чітким принципом. Який він? Якщо ви дизайнер, то який?
Головний мій принцип, що це має бути якісний український одяг. Це продукт, який має бути високої якості. Мене не цікавить великі обсяги, там, здешевлення, щоб можна було продати там багато. Мене це не цікавить. Мене цікавить творчість. Для мене головне, щоб це були вироби, які до душі, які приносять радість, які приносять задоволення, які не соромно буде розглядати всередині, зовні. І це мій головний принцип в роботі.
Чула в іншому вашому інтерв'ю, відрізняйся або...
<laughs> Відрізняйся або зникне. Так, так, да. Це, це, в принципі, це також такий потужний принцип, який, от ви запитували, як з'явився український одяг. Коли вже я закінчила Академію легкої промисловості, там здобула якийсь досвід роботи, це бажання творити своє, воно не покидало мене. Я кинула всі, всі роботи, які в мене були, я почала займатися самостійно. Це було так досить цікаво. <laughs> Перша моя студія була в квартирі, де я, яку я орендувала. В одній кімнаті я жила, в іншій кімнаті в мене була така імпровізована студія, куди приходили клієнти, і я там працювала. Потім почали додаватися помічниці, ну і таким чином якусь уже маленьку студію я мала. І ті часи, знаєте, багато дизайнерів. І ти підсвідомо розумієш, що ти або загубишся серед всіх, або треба щось шукати цікаве. І це постійна думка, що таке, чим я можу відрізнятися, чим я можу бути інша. Напевно, знаєте, Бог відповідає <laughs> людині, якщо є такі, такі задуми, такі посили. дві тисячі сьомого року мені запропонували одягти красуню, українську красуню, яка їхала на конкурс краси. І серед всього гардеробу, який я мала створити для неї, був одяг в українському стилі для виходу в національному костюмі, для дефіле. І от на цьому костюмі я, можна так сказати, відірвалася. Так? Я туди я втілила все, все, що на той час я вміла. Це був і ручний розпис, і ручна вишивка, квіти з, з ручної роботи з тканини. Ну, це був дуже розкішний, яскравий, на, на той час це був костюм дуже оригінальний.
Це була перша ваша велика сцена, світова, скажімо так.
Це була перша, перша так, і сцена, і перша проба. І дівчина приїхала з конкурсу з титулом «Перша віце-королева світу». Звичайно, що, що всі засоби масової інформації були прикуті до цієї події, вона була на, в журналах, да, в засобах масової інформації.
Просто
І, звичайно, що моє ім'я як дизайнера також звучало. І після цього костюму клієнти почали запитувати, а ми? А як же ми? Ми також хочемо таке, ми давно чекали щось таке сучасне, українське. Це ще, на хвилиночку, це дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік.
задовго ще до революції, так.
Задовго з революції, тому що основна хвиля вже патріотиз-, патріотизму з'явилася дві тисячі чотирнадцятого року. А до дві тисячі чотирнадцятого року ми, можна так сказати, готувалися. І перші роботи це були весільні сукні, випускні сукні, це були неймовірно яскраві, колоритні, такі з квітковими орнаментами, сукні, вбрання такі святкові, урочисті, можна так сказати. Так?
А де шукаєте орнаменти взагалі? Це ви вивчаєте українську вишивку, там, історію, заглиблюєтеся, там, які є її види, щоб обрати такого територіально, бо я знаю, що різні області, в них різні свої варіанти, і фактури, і стіжку, і всього на світі. Як ви взагалі надихаєтесь, де берете ідеї свої?
Звичайно, надихаюсь українським традиційним костюмом. У нас в Україні є багато. Де я буваю, подорожую, я завжди відвідую е, музей, де представлений український одяг. Завжди. Це цікаво, аналізую, спілкуюсь з майстринями, спілкуюсь з митцями. І таким чином, ну, звичайно, я не повторюю. Я не повторюю і не відтворюю традиційний костюм. Я хочу створювати щось нове. Ну, коли український одяг з'являвся, майстрині вишивали для своєї родини.
Від себе.
Вони також творили моду на ті часи. І мода змінювалась. Ми, якщо ми слідкуємо за історією українського костюму, він постійно змінювався. Тому я зараз живу зараз, так? Ну, ми в сучасному світі живемо, і моя мета – створювати сучасний одяг. Звичайно, що я надихаюсь традиційним, і моя мета, щоб кожен українець міг вдягати і пишатись українським одягом.
Я думаю, що коли наша делегація їхала на Оскар, вони обрали вас саме за цим принципом пишатися українським, ваш бренд.
Так, так.
Згадайте взагалі, як вам сказали, для чого ці вбрання? Ну, тобто не кожен дизайнер в Україні, та і в всьому світі, певно, що мріє ось червоний хідник, який дивляться в сотнях країн світу. Оскар, не відривають погляду, незважаючи на те, що в нас це йде о третій ночі, так? Всі хочуть побачити, в чому вдягнені. І одягти туди, де світові знаменитості, поруч зі світовими дизайнерами, на одному хіднику. Які у вас були емоції, коли ви дізналися, для чого це вбрання?
Ну, це круто. Звичайно, що кожен дизайнер мріє десь відзначитись на подібних подіях. І для мене це була велика честь, коли команда а, до мене звернулася, і ми підбирали для них вбрання. Звичайно, що я знала для чого, і ми, відповідно, підбирали для них вбрання не тільки на якому, в якому вони вийдуть, а ще для зустрічі, для коктейлю, ну, для спілкування.
Скільки загалом це було суконь, якщо пам'ятаєте, там з десяток?
Да, десь близько десяти. Там були і чоловічі, і жіночі.
Чи дивилися ви самі? <laughs> Тоді прямий ефір.
Я бачила на фото.
А, на, тільки на фото.
<laughs> На фото, так.
Наступний який щабель ваш? Де б хотілося з'явитися, можливо, якусь світову зірку хотілося б вдягнути в своє, або, ну, от, політика, не знаю, в кожного дизайнера є а, свій клієнт, якого мріється одягнути. Але, ну, щось, можливо, заважає, або а, соромитись, або...
Ви знаєте, всі мрії, от якось після двадцять четвертого лютого всі мрії якось призупинили. Зараз одна єдина мрія, щоб закінчилась війна, і вже потім будемо планувати і будувати. Зараз ми у вересні запрошені посольством України в Сінгапурі і посольством України в Кувейті, де будемо презентувати Україну на дипломатичних заходах. Це для мене також велика честь, що нас обирають державні такі, да, установи, посольства України для того, щоб презентувати Україну. Я думаю, що це дуже, дуже великий для <laughs> дизайнера, для мене комплімент.
Я вас вітаю із цим.
Так, дякую.
Сподіваюся, що побачу в засобах масової інформації знову. А, це буде нова колекція?
Так, це будуть і нові, ну, там, там міксуємо, щоб було цікаво для місцевої аудиторії.
Дві держави ви вже назвали. Я так розумію, що ваші сукні побували із показами ще в багатьох країнах. Найбільш крупні якісь великі покази, розкажіть про них.
Наші колекції було представлено, наскільки я вже <laughs> не помиляюся, в вісімнадцяти країнах світу. Це, звичайно, США, Канада, країни Європи, Азії. Одна із таких потужніших подій була у дві тисячі вісімнадцятому році, коли посольство, також посольство України в Таїланді нас запросило на Thai Silk Fashion Week. Це також така цікава подія в Таїланді, так як у нас вишиванка є таким національним надбанням, а в Таїланді вони створюють тайський шовк ручної роботи. Таїландський уряд, вони декілька років поспіль організовували такі події на підтримку свого, свого надбання тайського шовку. Вони запрошували дизайнерів з усього світу. Було запрошено п'ятдесят країн. З України була запрошена я як дизайнер для того, щоб представити українську колекцію. Нам надавали, тайська сторона надавала тайський шовк.
Вау.
Так. І така була дуже цікава колаборація, коли тайський шовк поєднаний з українською вишивкою. Це було круто.
Щось іще подібне хотілося б зробити якусь колаборацію, можливо, з якимись брендами відомими, можливо, поєднати українське з національним інших країн в рамках, там, наприклад, віддячити Польщі чи якійсь іншій країні за підтримку от в рамках наших подій сьогодення. Чи є бажання таке творче про поєднання?
Звичайно, будь-яка колаборація – це цікаво, це е, включаються якісь цікаві ідеї, е, незвичні, які ми, ну, зазвичай не очікуємо. І, звичайно, я би хотіла спробувати провадити якісь цікаві ідеї. От, наприклад, ми зараз в Кувейт їдемо, і також посол попросив, можливо, ви там якось зміксуєте <laughs> їх культуру з українською, тому якраз, якраз зараз над цим працюємо.
Дуже буде цікаво побачити.
Так.
Сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося і ви нам розкажете про те, що з цього вийшло, і, можливо, ще будуть інші нові проекти. А взагалі, як відбилася ситуація сьогодення на вашому бізнесі, відчутті того, наскільки ви затребувані? Так? От ви сказали, що з перших днів ви не очікували, почали дзвонити, телефонувати. Наскільки збільшився інтерес? Тому що зараз Україна на перших шпальтах скрізь, і культура, і мистецтво, мода. Ви особисто, як цей стрибок, чи відчули ви, чи не відчули?
Звичайно, ми відчули цей стрибок, тому що ми вимушені були збільшувати команду. У нас зараз команда майстрів більше, ніж були до військового стану. І то, що українці по всьому світу цікавляться українською вишивкою, то це вже ми звикли до цього. А те, що зараз іноземці почали замовляти українські вишиванки, ну, для мене це також було приємним сюрпризом, тому коли юрист зі Флориди замовляє собі українську вишиванку, і при тому таку рясну, яскраву, колоритну, і потім, коли отримав, писав слова подяки, і як йому подобається, який він щасливий мати таку річ у себе в гардеробі, це, ну, дійсно надихає.
Чи є якісь зараз тенденції, що обирають клієнти за кордоном і українці, можливо, тому що зараз скрізь тренд на жовто-блакитне, і жовто-блакитні вишиванки, і у всіх е, е, брендів новостворених, і футболки, і худі, і сукні, і вишиванки так само. Чи у вас відчули ви цей тренд жовто-блакитний такий?
Також клієнти питали, ще навіть коли ми не почали працювати, а клієнти питали, є у вас щось жовто-блакитне?
Ну, звичайно, що як ми тільки почали відтворювати свою роботу, ми одразу замовили і жовту тканину, і блакитну. Одна постійна клієнтка писала: пані Оксано, я вже на перемогу хочу замовити собі сукню жовту з червоними квітами. Ну, так вона собі вирішила, що вона вже хоче <laughs> при-, приблизити перемогу і замовляє сукню на святкування.
Чи вже ви її відшили?
<laughs> Працюємо.
Ну, знаєте, це, напевно, що таке магічне мислення, як кажуть психологи, але будемо сподіватися, що щойно ви відправите це замовлення замовниці, у нас все налагодиться.
Так. Я думаю, що загальноукраїнська ця мрія, бажання пере-, перемоги, я думаю, що воно, м, м, обов'язково спрацює.
У вас особисто є якась задумка така на перемогу, переможна, що хочеться от в, в день перемоги вдягнути а, нове своє а, класне. Чи ще не думали про це?
Я не думала, що я вдягну. В будь-якому випадку, звичайно, що це буде вишиванка. Просто неймовірно чекаємо цього дня і будемо гучно святкувати.
Хотіла би ще а, запитати кілька порад для молодих дизайнерів, тому що зараз запускається дуже багато е, брендів а, на хвилі війни, дуже багато надається грантів під це. Як втриматися на плаву, як знайти свою нішу, по-перше, це те, що ви для себе обрали, от відрізняйся або йди, так? Як знайти свою нішу зараз? Тому що зараз різнобарв'я дуже широке, і серед вишиванок так само, серед дизайнерів.
Так.
Як втриматися і де надихатися, брати сили зараз у війну?
Ну, для молодих дизайнерів, перш за все, я би порадила не копіювати, не подражати комусь, а створювати, шукати своє щось, свою якусь родзинку. Це головне. Коли, і коли, е, дизайнер знаходить, це буде зрозуміло. Немає якогось рецепту, да, як я скажу, от зробіть отак, отак, і у вас все вийде. М, такого не існує. У кожного, у кожного митця, у кожного дизайнера, у кожної людини взагалі свій шлях. І як складеться у когось, тут неможливо передбачити. У мене так склалось, у когось по-іншому. Головне, щоб людина прагнула, а, шукала свій, е, свій шлях, свою родзинку, своє щось унікальне. І це обов'язково знайдеться. Це по відчуттям. Коли я, наприклад, да, я зрозуміла, що це моє. От я спробувала український такий етнічний стиль, і я зрозуміла, що ось це, оце воно моє, це те, що я шукала. Мені це подобається робити, клієнтам подобається, всі в захваті. І це приносить задоволення. І, знаєте, тобто кожен дизайнер, я думаю, це одразу відчує.
І головне не зупинятись, не здаватись, коли ми, ми пережили дуже багато криз. Ми з командою згадували, у мене є дівчата, які працюють зі мною вісімнадцять-п'ятнадцять років, і ми згадували, скільки всього ми вже пройшли. І головне, що ми ніколи не зупинялись. Продовжували. Що цікаво, що саме в період кризи відбувається такий перерозподіл ринку. І той, хто зупинився, він випадає з ринку. Той, хто якось намагається рухатись, обов'язково знаходить свою нішу, свою лінію і буде на висоті.
От ми говорили про вишивку, але не сказали, який головний інгредієнт взагалі вишивки і творчості такої. А який, на вашу думку, головний інгредієнт ваш, як дизайнерки, який ви вкладаєте?
Я думаю, що це любов.
Любов, звичайно, так.
<laughs> Головний інгредієнт. Неможливо створювати щось прекрасне без любові. І без любові до праці, і без любові до творіння, і без любові до своєї взагалі країни, до своєї роботи.
Ну, я сподіваюся, що любов переможе зло, переможе цю війну.
Любов. Так.
Я дякую вам дуже за розмову. На цій прекрасній ноті ми завершуємо. Бажаю вам, щоб у вас було натхнення любити свою творчість, віддавати любов своїй творчості.
Дякую.
І бажаю нам щонайшвидшої перемоги. Це наша спільна мрія. Все буде Україна.
Я вам дуже дякую. Переможемо.
Дякую. За цю чарівну сукню з натуральних тканин дякую бренду HeySis.